Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, скільки мають бути часу завішені дзеркала після смерті родича?
Хм. Тако, браття, сестри. Це знову ж таки люди попридумували, бо, бо хтось, якась там жіночка жіночці сказала, а ті, що ще зналися сказати з магією, якісь баби, попридумували, що ой, Ганька забрудиться в дзеркалі, треба затулити дзеркало, бо заблудиться небожка в дзеркалі і не вийде, дороги не знайде. І Іван заблудиться в дзеркалі, що Марія. Ну, це видумки. Взагалі, люди затуляють масово дзеркала, хоча самі не знають для чого і нащо, бо так робили, бо так воно придумано. Не потрібно вивішувати, завішувати, і не потрібно знімати і тримати ті галахути на, на дзеркалі, там, чи на триляжі, чи на серванті. Це є людські видумки. Напишіть, на що завішували ви, якщо помирали ваші родичі, на що ви завішували дзеркала? Що баба не заблудилася, чи дідо в дзеркалі? Це ж видумки, такої, видумки народні, народні. Ну, якщо е, в Америці не завішують дзеркала, то що, американці гірше живуть за нас? В Португалії не завішують дзеркала, то що, гірше живуть, як ми? Чи, чи, чи в інших державах, де нема забобонства такого? Тому це є видумки. У мене, як мерла моя тітонька Марія Карпівна в Іванківцях, ніхто нічого не завішував. Кажу до, до тітоньки своєї е, люди, не треба того робити, через те, що то, то ненормально. І були всі дзеркала відкриті, і все, гарно виспівали, попровадили на, на той світ, і все. Тому це не потрібно. Але як, як вас в головах нема ніц мудрого, ну то вішайте, що хочете, дзеркала і, і люстри, щоб не заблудилася ваша баба.